Вітаю, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. І сьогодні ми поговоримо про перспективи імміграції в Канаду у 2025 році. Які шляхи залишаються у українців, бажаючих переїхати до Канади, які перші кроки треба робити, все, що торкається еміграції в Канаду саме у 2025 році. Перш ніж я почну, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі, на Патреоні, на BuyMeACoffee. Всі наші контакти є в посиланні до цього відео. Можете звернутися за всіми питаннями до мене особисто. Почну з простого, насправді важливого питання, яке, до речі, дуже багато зараз задають в коментарях під різними відео. Чи можна ще приїхати в Канаду по візі CUAET? 2025 рік вже настав, і багато, багато людей, а саме мільйон, отримали візу. І з них лише 300 тисяч приїхали до Канади в свій час. А інші люди або не захотіли, або не змогли. Не змогли, ну це зрозуміло, хто: чоловіки, які просто не випускають Україну за межі кордону. Тому навіть ті люди, які мають діючі візи, які отримали їх доволі давно, але вони ще діють. У них є Letter of Introduction, в якому написано, що попередньо був одобрений work permit. Це може бути туристична віза, це може бути робоча віза. Ті ці люди, які мають діючу візу і мають Letter of Introduction, по приїзду в Канаду в великих аеропортах зможуть отримати work permit. Достатньо багато підтверджень цієї інформації з різних боків вже було, і те, що люди приїжджали після Нового року і таки змогли в аеропорту отримати свій work permit. Але до цієї інформації треба відноситись з деяким застереженням, тому що бувають випадки, коли візові офіцери не дуже добре роблять свою справу. Таким візовим офіцерам треба показувати буквально роздруківку з сайту офіційного імміграційного сайту Канади, де чітко написано, що якщо є діюча віза, то люди повинні отримати work permit. Тому що, не маючи work permit, дуже важко адаптуватися в Канаді, особливо в перший час. Ви фактично вам треба буде подаватися на work permit онлайн, очікувати його від 3 до 9 місяців, інколи може бути і більше. Тому ось, не маючи work permit, ви не будете отримувати медичне страхування, ви не зможете офіційно працювати. І це, ну, головні проблеми. Тому дуже важливо по приїзду в Канаду отримати свій work permit. Абсолютно інша ситуація з тими людьми, які не мають взагалі ніякої візи, ні робочої, ні туристичної, ні студентської, ніякої. А для цих людей першим ділом я би радив звернутися до імміграційних консультантів, яких достатньо багата кількість в Канаді. І багато з цих консультантів дають безкоштовні консультації, такі міні-консультації своєрідні. І просте питання, як мені зараз приїхати до Канади, як мені отримати візу.
Легше за все отримати туристичну візу, але все впирається в строки, тому що в Європі зараз можна очікувати рік, перш ніж вам видадуть туристичну візу в таких країнах, як Польща, наприклад. Тому важливо, з якої країни ви подаєтесь. Наприклад, з Мексики можна там за місяць отримати візу або навіть швидше. Тобто в різних країнах різні черги на отримання віз. А другий варіант – це піти навчатися до канадського коледжу, але це варіант, ну, дуже сильно не для всіх, тому що треба платити гроші достатньо великі за навчання, треба збирати достатньо велику кількість документів для того, щоб податися на навчання. Ну, тобто це справді важкий процес і краще його робити з професіоналами, люди, які спеціально займаються навчанням в канадських вишах або там коледжах. А ще варіант – приїхати до друзів. Багато людей зараз приїхало з України, ці люди можуть вам прислати буквально запрошення. А з цим запрошенням легше буде отримати туристичну візу. Інший варіант – це отримати робочу візу. Але, напевно, це найважкіший варіант, тому що знайти видалену роботу в Канаді – це дуже сильний челендж. Навіть такі спеціалісти, які доволі такі потребувані, типу IT-спеціалістів, їм дуже важко знайти офіційну роботу в Канаді, не знаходячись в Канаді фізично. Тому треба бути або дуже-дуже класним спеціалістом, якого спеціально запросять, або вам треба, ну, банально повезти. Або шукайте людей, які вже приїхали в Канаду з України, там набирають співробітників якимось чином. Достатньо багато є програм, типу там догляд за пенсіонерами або няні якісь. Можна на таку програму якось підписатися. Бувають для дальнобійників деякі умови. Але все це треба шукати інформацію, здобувати її фактично. Тому, ну, стає дуже важливим момент, як ви шукаєте інформацію, де ви дивитесь вашу інформацію про переїзд в Канаду. І, напевно, найголовнішим вашим помічником повинен стати офіційний сайт Імміграційної служби Канади. Тому що, ну, без того, щоб вивчити його досконально, щоб не використати всі можливості переїзду в Канаду і вчасно дізнаватися всю інформацію про імміграцію в Канаду, ви зможете лише з імміграційного сайту. Ну, не лише, але це повинен бути ваш перший буквально сайт, який ви відкриєте, коли у вас будуть будь-які міграційні питання. А потім важливо знайти собі міграційного консультанта. Навіть якщо ви не будете співробітничати з міграційним консультантом, не будете платити гроші за ваш кейс повністю, щоб проводили, ну, має сенс взяти консультацію хоча б базову, тому що деякі моменти знають лише міграційні консультанти, і вони тримають руку на пульсі, тобто в курсі всіх останніх імміграційних програм, всіх змін, яких достатньо багато відбулося в канадській імміграційній справі за останній рік.
Тому ось мати такі регулярні консультації з різними імміграційними консультантами дуже важливо. Тому що, ну, хтось може не підкаже, хтось може навпаки вам знайде ідеальний варіант для вас, аби ви змогли переїхати до Канади. Тому ось такі варіанти, як отримати робочу візу, туристичну, студентську, ніхто не відміняв, все це працює в Канаді, все це можна робити. Інший варіант, ще можна поїхати і одружитися на канадці або канадцю. А це трошки екзотично, але також люди також це роблять, і це можна зробити, наприклад, у цьому новому 2025 році. Чи варто взагалі зараз їхати до Канади? Це достатньо велике питання, і багатьох людей воно виникає. Чи Канада вже не торт <laughs> або не кекс. Коротше, Канада зараз під таким достатньо сильним ударом негативної хвилі інформації з різних істочників. Буквально відкриваєте інтернет, відкриваєте YouTube, і кожне дев'яте відео, 9 із 10 відео про Канаду, воно вам розповість, як зараз тяжко, важко в Канаді, роботу не знайдеш, ці іммігранти, індуси заполонили Канаду, тут взагалі срака, <laughs> нічого тут робити. Така інформація буде вас відлякувати, безперечно. Але правда в тому, що ця інформація робиться, 90% цієї інформації – це лише хайп на цій темі. А дуже часто люди такі корисні ідіоти для російської пропаганди, які роблять цей наратив саме на українську аудиторію. Тому я би радив не звертатись увагу на всі ці хейт, а шукати інформацію в інших більш правдивих істочниках, яким ви довіряєте. Це може бути офіційні сайти, це може бути новини типу CBC там, і так далі, тобто канадські інформаційні ресурси. Це може бути ваші друзі і знайомі, які вже давно приїхали до Канади, яким ви довіряєте, які вам можуть розказати правдиву інформацію. Тобто споживайте інформацію з різних істочників, аби склалася у вас об'єктивна картина стосовно того, що зараз відбувається в Канаді. В Канаді достатньо, якщо реально дивитись на ситуацію, не з розовими окулярами, достатньо важко жити всім іммігрантам, незалежно від того, коли ви приїхали, там 10 років назад, або там 5 років, або навіть там 3 місяці назад. У всіх свої складнощі, у всіх свої труднощі, і всі вони дуже індивідуальні. Хтось дуже добре знає англійську, і таким людям легше. Хтось взагалі не знає англійської мови, і цим людям просто, ну, важче, ніж іншим багато, набагато, тому що, ну, це один із факторів успіху в Канаді саме знання мови.
У третіх людей є дуже багато друзів, знайомих, які вже в Канаді, які можуть підсказати, зустріти, допомогти і так далі. Це абсолютно інший варіант. Хто-то везе сюди чемодан грошей, а хтось їде там зі 100 доларами в кишені. Тобто все ці моменти треба об'єктивно розглядати і дивитися, і планувати своє майбутнє, і де ви будете жити, де ви будете працювати, як ви отримаєте ваше постійне резидентство в Канаді, як ви знайдете роботу, хто вам допоможе її знайти, чи є у вас подушка безпеки, скільки ви грошей привезете. Ну, то це всі ці моменти треба зважити, розглянути і прийняти для себе рішення, чи бажаєте ви переїжджати до Канади. Канада залишається одною з найкращих країн для життя, незважаючи на всі складнощі і труднощі в економіці, в політиці канадській. Все одно це країна першого світу, все одно тут достатньо комфортно жити, і всі грошей, які ви тут заробите, вам вистачить і на те, щоб прогодувати себе, і свою родину, і вийняти житло, і щось відкласти. Але до цього, ну, треба достатньо виважено підходити. Якщо у вас немає грошей на те, щоб прожити там перші 6 місяців, шукаючи роботу, то не варто їхати, наприклад, в Торонто, де ви будете 2,5, там, 3 тисячі доларів в місяць віддавати лише за оренду. Тобто треба, ще раз кажу, треба дуже зважено дивитись, куди ви їдете, в яку провінцію, в яке місто, чим ви будете заробляти на життя, вивчати інформацію. Тобто переїзд, еміграція – це завжди важко, це завжди стрес, це завжди виклик для вас і вашої родини. Тому дуже серйозно треба до цього підходити, готуватися, не дивитися, до речі, з оптимізмом, не нагружати себе ось негативною інформацією, а шукати справді корисну інформацію, яка вам дозволить швидше адаптуватися, швидше вивчити мову, швидше знайти роботу, зробити правильне резюме там, і так далі, і тому подібне. Тому спілкуйтесь з правильними людьми, з оптимістичними людьми, які щось досягли в Канаді. Дивіться наше відео, до речі, на каналі. Ми відкрили нову рубрику про історії успіху в Канаді. Вже вийшло два інтерв'ю, можете подивитися людей, які приїхали в Канаду по програмі cuaet і якось і вже адаптувалися, і їм тут подобається. Тому можливо переїхати в Канаду у 2025 році, було б лише бажання і було б лише ваш який такий позитивний настрій. А ось на цій позитивній ноті будемо завершити це відео. Дякую, що дивились. Пока-пока.